OmTV U A про головне.
Первую партию беспилотников, подготовленную так называемой коалицией дронов, намерена отправить на Украину самая мощная европейская держава – Латвия. сто ракет «Атакамс». Еще раз смотрим на эту карту и фиксируем. Брянск, Калуга, Орел, Курск, Липецк, Воронеж, Белгород, Луганск, Ростов-на-Дону, Севастополь и столица Белоруссии Минск. Все это попадает в радиус триста километров, и все это теперь способны поражать вооруженные силы врага. сто ракет, две ракеты истратили на Джанкой. Если верить этим конкретным американцам, у украинцев еще девяносто восемь ракет.
В непосредственной близости от белорусской границы сосредоточена значительная группировка украинской армии, около ста двадцати тысяч человек.
Друзі, всім привіт! Слава Україні! Слава З С У! Україна – головна небезпека для Білорусі. Е, диктатор Картопляник вчергове заговорив, откуда готовится следующее нападение. Росія тим часом виготовляє зброю вищу за її потреби у війні, а Сполучені Штати готуються оголосити про один із найбільших пакетів військової допомоги для України. Про найважливіші новини, друзі, коротко, стисло, але важливо. Говоримо просто зараз. Мене звати Яніна Соколова. Друзі, підпишіться на наш канал, якщо ще не підписані. Тут ми говоримо правду щодня, якою б некомфортною вона не була. Погнали! Отже, почнімо із Лукашенка, виступаючи на е, всебілоруських народних зборах. В Мінську вони відбулися двадцять п'ятого квітня. Лукашенко поскаржився на злих українців, які готують напад біля кордону України із Білоруссю, і назвав війну в Україні головним ризиком для національної безпеки Білорусі.
Наша граница с братской Украиной полностью заминирована с их стороны. Мы наблюдаем круглосуточную разведку всех видов, направленную против нашей страны. Фиксируем систематически провокационные и демонстративные действия военнослужащих Киева в отношении находящихся в приграничье сотрудников белорусских силовых ведомств, в том числе с нарушением государственной границы Беларуси. Вероятность возникновения со стороны украинских подразделений вооруженных провокаций, способных перерасти в приграничные инциденты, достаточно велика.
А ще пригрозив світові ядерною зброєю. Ну, в сталих традиціях його друга Владіміра Путіна.
Лукашенко на цих зборах підтвердив, що, мовляв, кілька десятків, це цитата була, російських тактичних ядерних боєприпасів були розміщені на території країни відповідно до угоди, оголошеної минулого року між ним і президентом Раші Путіним. На запитання, чи прописаний механізм застосування ядерної зброї в новій військовій доктрині, Лукашенко відповів заперечно, мовляв, це наша з Путіним справа, як його застосовувати. Путін тим часом, як ви вже чули, збирається у Китай. Станеться це в травні, і це несе ризики для України, заявили в жовтні ще торік в розвідці. Натякнувши, що вочевидь Путін буде просити в Китаю військової підтримки у війні проти нашої держави. Цю інформацію підтвердила і посол С Ш А при НАТО Джуліана Сміт. Вона звинуватила Китай у допомозі Росії досягти військових цілей в Україні. Звинуватила також Пекін у тому, що він продовжує продавати такі товари, як технології безпілотників або порохові компоненти. Продавати, звісно, Російській Федерації. Під час нового візиту Путіна до Китаю, який станеться в травні, попросили передати книгу для Сі Цзіньпіна із символічною назвою «Что делать?».
Я нашел книгу вот Чернышевского «Что делать?». Долго, долго искал, я потом расскажу. Самое интересное, что вот печать стоит и дата, когда она зашла в библиотеку. пятнадцатого июня, а книга тысяча девятьсот пятьдесят третьего года. Это день рождения и год рождения Си Цзиньпиня. Это его любимый автор и любимая книга. Если вдруг...
Владимир Владимирович, а вы в Китай собираетесь визит?
Да? Владимир, Владимир, я тогда или Антон Эдуардович, или Дмитрий Сергеевич передам книгу, ладно?
Хорошо.
Китай это сейчас ключевой, ладно?
Да-да-да.
А про Эрдогана я говорить ничего не буду. Спасибо вам большое, Владимир Владимирович.
Пожалуйста, спасибо. Я, у меня планируется визит вот в мае. Я обязательно возьму с собой и, и передам нашему другу эту книгу. Он, он крепкий руководитель и мужчина настоящий.
Тепер, друзі, до новин щодо України. С Ш А готуються оголосити про один із найбільших пакетів військової допомоги для нашої держави, вартість близько шести мільярдів, які надаватиметься за програмою, в межах якої уряд С Ш А замовляє зброю безпосередньо у виробників. Пакет буде містити ракети для З Р К «Петріот», артилерійські боєприпаси, боєприпаси для «Хаймарс», безпілотники, антидронове обладнання, а також ракети класу повітря-повітря для винищувачів.
Очікується, що вказане озброєння буде надходити в нашу державу протягом кількох років. У С Ш А також вважають, що вже оголошений раніше пакет допомоги на один мільярд дасть Україні можливість перехопити ініціативу у противника, але це не буде швидким процесом. Крім того, Білий дім підтвердив, що С Ш А в березні таки надали Україні ATACMS і обіцяють передати іще.
Я можу підтвердити, що США за вказівкою президента надали Україні ATACMS великої дальності. Ще в лютому він тихенько наказав своїй групі національної безпеки відправити ATACMS в Україну для використання на суверенній території України. І ці ракети прибули в Україну цього місяця. Ми не повідомляли про це на початку, щоб забезпечити оперативну безпеку України на їхнє прохання.
На думку експертів, до яких ми часто звертаємось, друзі, це Інститут вивчення війни, надані Україні ATACMS можуть послабити російську логістику на фронті і загрожувати ударами по аеродромах і складах Росії. Проте для України вони матимуть оперативне значення за умови підсилення цих ударів наземними операціями сил оборони. Ну а видання The Economist представило, ну, такий доволі депресивний прогноз стосовно того, скільки зусиль, як довго Україні доведеться працювати для проведення потужної контрнаступальної операції з огляду на теперішні обставини на фронті. Я зараз надам цитату, ви висновки робіть самі. Людина, знайома із планами, це за думкою е, The Economist, вважає, що Україні, ймовірно, знадобиться час до дві тисячі двадцять шостого — дві тисячі двадцять сьомого року, щоб розвинути серйозний наступальний потенціал. Тим часом Україні буде потрібно продовжувати знижувати російську бойову потужність. У стратегічному документі, який опублікований Міністерством оборони Естонії минулого року, стверджується, що Україні потрібно буде вбивати або серйозно калічити п'ятдесят тисяч російських військових кожні шість місяців, щоб не дати Росії створити сильнішу армію. Зе Се У також потрібно буде продовжувати наносити удари великої дальності по Криму, а також Чорноморському флоту, а також по російським авіабазам, що в свою чергу вимагатиме стабільних поставок ракет великої дальності, бо Україна зараз має відносно невеликий запас британських і французьких крилатих ракет. Кінець цитати видання The Economist. Ну а от знизити російську військову потужність – це ще те завдання, адже зараз, друзі, нагадаю вам, Російська Федерація виробляє зброю у кількостях вищих за її потреби на війні.
Зараз В П К Росії вже працює на заповнення складів. Про це заявив міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус. Взагалі, протягом останніх тижнів низка європейських країн у складі НАТО попереджають про ризик агресії Російської Федерації у найближчому майбутньому ще більшими темпами, планами і обсягом. Приміром, той самий міністр оборони Німеччини Пісторіус також говорив у січні, що альянс повинен готуватися до нападу Росії на свою країну в складі країн НАТО, тобто в цілому на НАТО, протягом п'яти-восьми років. Він буде готовий це зробити. Ось такі справи, друзі. Можете в коментарях написати, що думаєте щодо реалій. Я вам дякую за довіру. Шлю сердечки. Дякую всім, хто підписаний на наш канал. Якщо ще не підписані, тут вперше, підпишіться. Ми говоримо правду тут, якою б некомфортною вона не була. Не дивіться телевізор, довіряйте перевіреним журналістам у Ютубі. Ну і в описі до цього відео ви знайдете всі способи допомогти нашій команді створювати для вас контент. Нагадаю, ми це робимо щодня.
Размер пакета составляет шестьдесят один миллиард долларов. Законопроект предусматривает восемь миллиардов экономической помощи Украине. Первую партию беспилотников, подготовленную так называемой коалицией дронов, намерена отправить на Украину самая мощная европейская держава – Латвия. В коалицию, которую сорганизовали Лондон и Рига, входят четырнадцать государств. Самыми активными среди них оказались Дания, Эстония, Литва, Канада, Нидерланды, Германия, Швеция. В планах коалиции до двадцать пятого февраля две тысячи двадцать пятого года поставить Киеву один миллион дронов.